Вітання усім глядачам Суспільного. Музика під час війни. Якою має бути, які сенси нести та як впливати на людей. Про це і не тільки сьогодні поговоримо з Єлизаветою Левченко. Вона композиторка, піаністка, педагогиня та засновниця першого у Сумах талант-центру «Лелі» для дітей і дорослих. Ліза, вітаємо тебе.
Привіт!
Скажи, будь ласка, що б ти хотіла, щоб наші глядачі дізналися про тебе?
Я композиторка в першу чергу, бо пишу власну музику. По-друге, я педагог, бо маю талант-центр і викладаю як фортепіано, так і вокал, дитячий та дорослий хор. І в третю чергу я б сказала, що я організаторка, бо маю багато творчих проєктів і з дітьми, і з нашими сумськими виконавцями. Тому ось такі три основних напрями.
Я взагалі ось більше познайомилася з тобою, з твоєю творчістю, коли ви виступали саме в дуеті з Анною Бираєю. Чи співпрацюєте ви разом і як ти взагалі можеш так коротко також охарактеризувати ваш дует, вашу спільну творчість?
Це дуже класна творчість, бо ми відчуваємо один одного завжди і співпрацюємо частенько, коли створюємо якісь проекти для Сум. І з недавніх пір почали їздити на Запорізький та Харківський напрям з культурним десантом для того, щоб пограти хлопцям, поспівати, подарувати їм свою творчість, свій настрій, бо їм зараз це необхідно. Ми вже там були 3 рази. Ані написав Коля Сірга, це засновник культурного десанту. Вона вже мені написала в інстаграмі, чи хочеш ти зі мною поїхати. Я трошечки подумала, поспілкувалася з сім'єю обов'язково, і ми вирішили, що треба спробувати. І перший був запорізький напрям. Там ми познайомилися і з класним скрипалем, і з неймовірним піаністом, і взагалі така команда хлопців, з якими було зовсім не страшно. Хоча після того, як ми приїхали в Суми, ми потім вже якби продумували, де ми були, наскільки близько ми були, що ми чули. І це такі відчуття там і після того <laughs> зовсім різні.
Як взагалі сьогоднішні події впливають на твою творчість? Велика війна, вона додає тобі сил творити чи навпаки?
Змінився напрям. Якщо я раніше писала авторські твори, і це було дуже часто, і до війни я випустила 2 авторських альбоми, то зараз я взагалі не пишу. Якщо пишу, то це тільки для дітей, можливо, якісь аранжування. Ось недавно був новорічний авторський мюзикл, це прям суперподія за ці всі 2 роки. Всі сили і всю енергію я направляю на дітей і Творчість, я вважаю, що зараз на часі, в першу чергу для дітей. Багато у них в житті війни, і вони ходять в укриття, і постійно чують повітряні тривоги. Якщо ми можемо трошки абстрагуватись, то вони зовсім не ми. Да? Вони все це відчувають на собі. І я всіма силами стараюсь їм допомогти в цьому плані. Створюю проєкти, створюю концерти, багата кількість репетицій, зйомок якихось. Тому все-таки власна творчість зараз на не те, що другому плані, а я б сказала взагалі на п'ятому плані.
Твій великий проєкт «Талант-центр Лелі» для дітей та дорослих, він з'явився вже під час повномасштабного вторгнення.
Так.
І розкажи, будь ласка, більше, тому що я так розумію, що це кілька різних напрямків.
Після того, як я повернулася в Суми, раніше я навчалася в Києві, я створила перший проєкт, який називається «Лелі Арт Груп». Це спілка музикантів, з якими мені комфортно працювати, і я їх частіше всього запрошую на концерти, в яких сама беру участь. Другий був створений 2 роки тому, дитячий хор «Лелі». Ми співпрацюємо з Центром культури і мистецтв. От, вони нам допомагають дуже багато в цьому плані. І третій проєкт, який вже був створений рік тому під час повномасштабного вторгнення. Я дуже сильно хотіла, аби цей центр був напрямком не тільки для дітей, а ще й для дорослих.
Талант-центр для дітей і дорослих – це такий прям, масштабний проєкт, можна так сказати. Ось не було якихось, можливо, сумнівів, тому що зараз же ж чимало людей навпаки і закрили або перевезли кудись свої справи, свої бізнеси.
Угу, є таке.
Ось, а ти навпаки вирішила ось за 25 приблизно кілометрів від кордону з РФ все-таки розвивати свій талант і розвивати талант дітей і дорослих.
Не було сумнівів, чесно. Я не думала про те, що ми так в першу чергу близько до кордону, в другу чергу, чи прийдуть до мене діти, бо вже був хор, і нас було там на початку 10 дітей, зараз вже 30. Я дуже довго шукала приміщення. І я пам'ятаю, як на Різдво Христове я підписала там договір і така думаю, це не школа, це зовсім не центр, це як музичний будиночок.
Гарячі серця, гарячі серця, хай цим всім не буде кінця, хочу любити до нестями. Гей, мало, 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 молодиці, вже за пару уночі не спиться. Гей, мало, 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 молодиці, каже весна, Чарівниця. Це весна чарівниця. Це весна чарівниця.
Чим ви суттєво відрізняєтеся від музичної школи, можна сказати?
Угу.
Ну, от від музичної школи в такому стандартному розумінні людей.
По-перше, це моя методика. Бо, наприклад, якщо взяти урок 45 хвилин, то він направлений не тільки на вокал, а на різні форми роботи. Робота з ритмом, робота з нотами, це теорія музики сольфеджіо, робота з музикальністю, тобто прослухати, проаналізувати твір, потім вже розпівки постійно вони змінюються, то під фортепіано, то під мінусовки. І робота саме з піснею, плюс англійська, українська, обов'язково, якщо дитина знає інші мови, то ми залучаємо ще й інші мови. Обов'язково це ми її називаємо медійність, але дітям це дуже важливо виступити і потім зрозуміти, для кого ти виступив, а потім ще й подивитися, як ти виступив, проаналізувати свій виступ. Тому ми проводимо відеозйомки, перед цим ходимо до студій звукозапису.
Який вік у твоїх вихованців?
Якщо рахувати дитячий хор, то найменші 4 роки, найстаршим 12. Якщо взяти індивідуальні уроки, то найменшу я взяла з віком 2,5 роки, зараз їй ось недавно виповнилося 3 роки. Найстаршим в дорослому хорі десь під 40.
Хто тобі допомагає, чи ти тільки там сама викладаєш?
Ні, не сама. <laughs> Це було б дуже складно. Є команда молодих спеціалістів.
Ти її ж сама збирала?
Так.
Угу.
У нас є різні напрями уроків і, звичайно, це різні педагоги. Педагог раннього розвитку, яка має досвід 8 років, педагог фортепіано, яка закінчила училище і Луганську академію, і також педагог з гітари, з флейти, і моя помічниця, яка також є хормейстером дитячого хору.
Де вже встигли себе показати, якій аудиторії і що це були за проєкти? Ну, про один ми точно знаємо, тому що новорічний мюзикл ми також знімали і спілкувалися і з тобою, і з дітьми.
Да.
Які ще проєкти?
Нещодавно вийшов в YouTube проєкт «Як звучить Україна», а саме «Як звучать Суми». Нам випала велика можливість взяти участь у цьому проєкті. Я з такими людьми ніколи просто навіть не бачилась і не спілкувалась, а вони взяли нас в цей проєкт. Це, по-перше, саунд-продюсер групи «Онука» і «The Mannequin» Філатов, Євген Філатов, потім режисери Сінєльніков Євген. Ну там така професійна команда. Вони приїхали і кажуть, Ми думали, що ви тут такі сумні, а ви тут такі веселі, Суми так розквітає, і все їм сподобалось. Коротше, вони не очікували від Сум такого творчого напливу. От, потім 4 листопада у нас був масштабний проєкт «Ніч міста». Влітку у нас також був великий проєкт з Монатіком. Нас запросили з ним виступити в театрі Щепкіна. І для дітей це взагалі був вау-ефект. Ми дуже сильно хотіли йому заспівати пісню, яку ми самі переклали. У нього є російська пісня «Молчунам» називається. І ми зробили кліп, переклали його українською мовою і чекали до 11-ї вечора його після концерту, щоб просто заспівати йому цю пісню. Ми дочекалися. Це був майже комендантська година. І він послухав нас, і ми зробили фото, відео. І це так було важливо дітям.
О, дайте сили, просимо й просили, вогні наші небеса. Поранені, що там за люди?
Яка взагалі твоя, ну, я б не назвала це кінцева мета, але така найголовніша ціль, до якої ти прагнеш саме в аспекті роботи із талант-центром?
Хочеться розширення, хочеться створити великий центр, де будуть, можливо, навіть інші якісь заняття. Хочеться дуже сильно навчити інших педагогів працювати з дітьми. Бо мені здається, що я маю до цього хист, талант, і мені хочеться ділитися цими знаннями.
Ми наразі перебуваємо у залі, де сьогодні ввечері буде твій авторський концерт, тому глядачам пояснюю, тому тут така ошатна атмосфера, тому що пройшли активні підготовки. Розкажи, будь ласка, взагалі, про що сьогодні буде твоя творчість?
Це буде суто авторська фортепіанна музика. Прозвучить програма «Чорне та біле» з елементами імпровізації.
Ваші оплески, Єлизавета Левченко на цій сцені.
Про що ти найбільше зараз мрієш?
Мрію, звичайно, про перемогу, мрію про спокій сумчан і про те, щоб вони далі намагались жити, намагалися покращувати місто, покращувати свій власний спокій, свій стан. У мене прям такої мега-мрії немає. Зараз це просто направлятися далі.